Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Всіх вітаю із неділею. Бажаю, щоб кожен із вас, і я в тому числі, провела сьогоднішній день якнайкраще в мирі, спокою та злагоді, щоб нарешті наступив той такий бажаний, довгоочікуваний мир, і кожен із українців зміг би насолодитися життям у вільній незалежній Україні. А зараз запрошую всіх до перегляду смачного недільного відео. Як бачите, зараз я смакую каву і такий пісний десертик до кави. Його я приготувала під навіюванням інтернету із дуже простих таких <clears throat> інгредієнтів. Він є дуже легенький, дуже простенький і досить такий смачний для урізноманітнення таких сірих буденних днів. Буде дуже доречним. Тому, якщо вам цікаво, як я готувала його, залишайтеся та переглядайте. Готуємо разом. А розпочинаю я приготування, як бачите, такого десерту з того, що розчиняю желе. У мене є дві упаковки желе, одне вишневе, інше із ківі. І я одну упаковку заливаю сто мілілітрами кип'ятку. Стараюся вінчиком трошечки його розчинити, а потім ще розчиняю, допомагаю розчинитися міксером на найменшій швидкості. Зараз відео тут є прискорено і здається, що швидкість є найбільша, але ні. На найменшій швидкості я його стараюся розчинити, а вже потім додаю обертів і стараюся збити, зробити із желе таке суфле. Одним словом, треба набратися трошечки терпіння. Спочатку може здаватися, що нічого не виходить, але дійсно десерт таки вдається. Поступово, по чуть-чуть, по чуть-чуть маса починає загусати і перетворюється у таке собі суфле. Як бачите, коли вже починають залишатися знаки на нашу, нашій масі, то тоді я перестаю збивати. Вона загусає і я відправляю збиту масу у підготовлену силіконову формочку. Формочку я собі змастила олією небагато, для того, щоб моє суфле легше відставало. Маса моментально починає схоплюватися. Я думаю, що навіть при кімнатній температурі вона все одно би охолола, схопилася і був би результат. Так само я вчиняю і з другою упаковкою желе. Також його збиваю спочатку на найменшій швидкості міксера, потім на найбільшій, поки не зіб'ю. Вийняла з холодильника Теж суфле, яке охололо, і на нього викладаю інше. Все разом відправляю в холодильник на декілька хвилин і все. Все застило дуже швидко і тому десерт можна смакувати. А зараз займаємося приготуванням недільного сніданку. Як бачите, я беру кукурудзяне борошно, точніше не борошно, а найдрібнішого помолу кашу, крупу. Додаю туди декілька е- ложок борошна звичайного, пшеничного, і буду запікати у духовці рибку мойву. Я туди ще дала в ту суміш сіль і ось тако обвалюю мойву з усіх сторін і викладаю на деко, на пляшку. Я вже так не один раз пекла мойву. Хочу сказати, що виходить вона смачною. Пекла і смажила і на олії, звичайно, просто на сковорідці. Вона теж є смачною, але так як хочу, щоб вона була менш такою шкідливою, то печу у духовці. Тим часом відварюю картопляне пюре і буду готувати зараз ще салатик. Салатик такий е- весняний, дуже вітамінний, який допомагає нашому організму, кишечникові добре працювати. У мене є одна невеличка свіжа капустина, я її нарізаю. Також буду туди, трошечки приминаю, туди буду натирати моркву. Можна терти на терці для корейської моркви, можна просто на такі тончі терці натерти. І все, я думаю, що непогано так і так. В просторах інтернету я бачила, що такий салат дехто називає мітла. Ну, напевно, я так думаю, через те, що він допомагає організмові вичищати все, що є непотрібне в нашому кишечникові, тому що він має велику кількість клітковини. На більшій терці я натираю яблучка два і одну, маю один невеличкий бурячок. Звичайно, в мене є і більше, але більше не даю так, щоб він не впливав дуже сильно на смак. Натираю буряк, для зручності я собі його розрізала на двоє, так краще терти. Натираю туди ж таки бурячок. Салат я не солю. Єдине, що я заправляю його, так це олією і додаю лимонного соку. Все це добре перемішую і на цьому салат є готовий. Його не обов'язково їсти із картоплею. Наприклад, діти його з картоплею не їдять, тому що він для них є солодкий. Він більш такий йде, як десертний салат. Він є солодкий, його можна просто собі їсти без нічого, але він є вітамінний, корисний і час від часу я такий готую.
Я його їм із картоплею, ну а діти їдять його просто самого. Далі я готую шампіньйони, печериці. Я їх вже почистила і ось так просто нарізаю і буду до пюре смажити. Смажу я просто ось таку пересмажена цибулька, тоді викладаю е, порізані шампіньйони, печериці і все. Показую, що я роблю ще з рибкою. Рибка, коли вже практично є готовою, ну вона вже, можна сказати, все, вже є готова на дев'яносто п'ять процентів. Я її тоді ще змащую олією з часником. Тоді вона виходить набагато смачніша, ароматніша. Ще можна пів стаканчика водички туди долити, для того, щоб риба пропарилася і не була сухою, тому що вона може бути суховатою. А так, дякуючи часнику, вона виходить ароматною, водичка пом'якшує і рибка виходить дуже ароматна, смачна, що хочеться її з'їсти. І ось такий сніданок недільний в мене вийшов. Картопелька пюре, засмажена, точніше запечена рибка, пересмажені печериці і салат. Надіюся, що таке відео вам сподобалося. Ще раз всіх вітаю з недільним днем. Бажаю, щоб кожен з вас був щасливим на цій землі і жив у вільній, щасливій, незалежній Україні. Мирного всім дня! Підтримайте мене вподобайкою, хто не підписався, підпишіться. До нових зустрічей, па-па!